День краси рідного міста у торговому центрі Луцьк. Цієї п'ятниці у торговому центрі Луцьку галереї вітань Радіо Аверс поєднали два приводи для радості – День краси та любов до нашого Луцька. Говорили про те, що справжня краса у щирих посмішках, теплих словах і любові до свого міста. Адже Луцьк – це не лише будівлі й вулиці, а люди, які щодня творять його неповторну атмосферу.
Обов'язково в театр треба сходити, у нас дуже прекрасний театр.
Так. Угу.
Обов'язково треба відвідати парк наш Лесі Українки, так, центральний парк.
Так, центральний парк. Уточнюємо центральний парк, так.
<laughs> Так. І обов'язково потрібно потрапити до замку Любарта, тому що там дуже красиво і там дуже хороша атмосфера. Плюс обов'язково старе місто.
Must have.
Я відвідую барбершопи.
Так.
Ну,
Як часто, якщо не секрет?
та раз в 2 тижні, ну, раз в 10 днів. Я нещодавно вперше відвідав манікюрного майстра.
Так. Як враження?
Та враження, ну, типу, це зручно.
<laughs> Виявляється, так?
Це дуже зручно.
Вже коли і вії підкреслені, тобто очі вже підкреслені, і брови, то можна нічого не робити. На губи це, ну, таке дуже індивідуальне, дуже.
Ну,
Ну, я вважаю, що красота – це духовне поняття людини, то, як ти себе відчуваєш. А в плані пильності краси це чоловіки, бо вони там собі витончені наряди, запоночки, краваточки. А якщо саме face, лице, то це дівчатка, бо їм важливо, щоб нічого не було видно, щоб все було чітко.
А вже наступної п'ятниці чекають і на вас. Програма присвячена Всесвітньому дню батька. Говоритимемо про турботу, вдячність та важливість батьківської любові, яка формує наше життя. Завітайте у торговий центр Луцьк на перший поверх щоп'ятниці з 16 до 18 години або ж слухайте прямий ефір Радіо Аверс. Давайте разом ділитись щирими словами та емоціями, адже саме вони роблять наш світ кращим.